Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде важлива і корисна для українських родин, які мають діток. Адже за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, наступного року, тобто дві тисячі двадцять шостого року, держава планує значно збільшити фінансування програм, які спрямовані на підтримку родин із дітьми. Про це повідомив міністр соціальної політики. За словами міністра, у проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік видатки на соціальну е, сферу, їхня сума е, більша на одинадцять, на одинадцять відсотків, ніж в дві тисячі двадцять п'ятому році. Також окремо на підтримку родин та дітей передбачено додаткові кошти, це вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому, тобто в поточному році. У дві тисячі двадцять шостому році, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, запускають нові захід, заходи підтримки родин із дітьми. По-перше, це відбудеться збільшення одноразової виплати при народженні дитини до п'ятдесяти тисяч гривень. І, по-друге, родина зможе отримати щомісячні виплати протягом першого року життя дитини. Вони також зростуть. Також у бюджеті дві тисячі двадцять шостого року закладені окремо кошти на фінансування оздоровлення, відпочинку діток, розвиток сімейних форм виховання та додаткові виплати для діток з інвалідністю. Як зазначає Міністерство соціальної політики, що пріоритетом уряду у дві тисячі двадцять шостому році має стати саме підтримка українських родин та стимулювання народжуваності. Також хочу нещодавно Міністерство соціальної політики презентувало пріоритети реформи соціальної сфери. Отже, що, до чого нам готуватися в дві тисячі двадцять шостому році, які пріоритетні і реформи, напрямки так, мають відбутися у соціальній політиці саме в дві тисячі двадцять шостому році. Це, по-перше, модернізація пенсійної системи, обіцяють нарешті на принципах, цитую, справедливості та стійкості. Далі, знову ж таки, запровадження єдиної виплати. Так, ми з нею про, про це з вами вчора говорили, що зменшить кількість виплат, ви будете отримувати одну виплату. Це стосується тих вразливих категорій населення, які потребують допомоги з боку держави.
е, будете отримувати одну виплату, вона буде більша, ніж якщо ви отримаєте зараз декілька. Далі обіцяють підтримувати дітей е, і родини, інтеграція внутрішньо переміщених осіб через житло, доступ до послуг, розвиток інклюзивної системи для людей з інвалідністю, а також впровадження спеціальних програм для прифронтових територій і тих громадян, які наразі знаходяться за кордоном. От такі пріоритети для себе визначає Міністерство соціальної політики на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, подивимося, наскільки зростуть дійсно виплати при народженні на діток і що нам принесе, як же ж модернізують пенсійну систему нарешті на принципах справедливості, нарешті, коли це відбудеться в дві тисячі двадцять шостому році, як саме, яким чином це буде відбуватися.